І так, сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з ірраціональними виразами. Чекаю ваші питання по домашній роботі.
Можна восьмой номер?
П'ятий.
Восьмий і п'ятий, так? П'ятий весь чи частково? І так, п'ятий позбавитись весь.
Весь.
Давайте згадаємо, щоб позбавитись від ірраціональності в знаменнику, в нас є знаменник, ірраціональність двох типів. Коли в знаменнику просто стоїть число, ми чисельник і знаменник домножаємо на цей ірраціональний вираз. Корінь, помножений на себе, дає трійку. І бачите, в знаменнику вже немає ірраціональності, ми ще можемо і скоротити, тому отримаємо просто 2 корені з 3. Так само в b. Якщо в нас ось такий вираз, ми домножаємо на корінь із 7, отримаємо сімку, вона скорочується, отримаємо 2 корені з 7. Давайте ще один, бо весь номер ми не будемо розв'язувати, там все було аналогічно тому, що в класі. В В прикладі в нас вже ірраціональність іншого типу. Це різниця. Тому, щоб звільнитися від ірраціональності, треба домножити на спряжений вираз, щоб він давав формулу разом з цією дужечкою корінь з 5 мінус корінь з 3, щоб це була формула різниця квадратів. Треба помножити на такий самий вираз, але зі знаком плюс. Для чого ми це робимо? Щоб в знаменнику в нас була формула різниця квадратів. Це буде 5 мінус 3. 5 мінус 3 – це в нас 2. 2 і 4 скорочуються. Знаменника не залишається зовсім, і буде 2 помножити на корінь з 5 плюс корінь з 3. Саш, це ти запитував, так? Немає запитань?
Так, більше немає, дякую.
Так, восьмий, ось восьмий, я розумію, чому були запитання, бо це був найскладніший з цих прикладів. Це був складений радикал, треба було довести, що цей вираз дорівнює корінь із 5 мінус 1. В таких прикладах ми виділяємо під знаком кореня формулу повного квадрату, спираючись на подвоєний добуток. Тобто ось цей вираз, який містить корінь, може бути тільки подвоєним добутком. В формулі квадрат різниці треба, щоб там був подвоєний добуток двох виразів, а у вас є тільки корінь з 5. Бачите, не вистачає ще одного множника, тому можна дописати ще один. А тепер давайте спробуємо зробити формулу. Якщо це 2аб, тут повинно стояти а квадрат, тобто квадрат коріння з 5 – це буде п'ятірка.
А тут повинен стояти квадрат одинички. А тепер перевірте, сума цих чисел дає вашу шістку? Так. Тобто ви просто число 6 ось таким чином розписали. Але чим це буде зручний запис? Бо я бачу, що це квадрат першого, це квадрат другого, а це подвоєний добуток. Тому коли ми згортаємо, це квадрат кореня з 5, це квадрат одинички. Це буде корінь з квадрату. Корінь і квадрат друг друга прибирають, але залишається модуль. 1 – це корінь з одного, тому корінь з 5 більше за 1. А це буде додатній вираз, модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу. Так, немає більш запитань, діти? Рухаємось тоді далі. Давайте візьмемо наступне. Так, це з класної. Зробимо ще такі приклади. Номер 14. Вам треба знайти значення виразу. Вираз у нас такий. Корінь з 5 мінус корінь з 3 поділити на корінь з 5 плюс корінь з 3 плюс дріб в чисельнику. Корінь з 5 плюс корінь з 3, корінь з 5 мінус корінь з 3. Що ми бачимо тут? Що в нас є сума двох дробів, знаменники в них різні, тому можна просто звести до спільного знаменника. Так як вони різні, то спільний знаменник – це їх добуток. Тобто це буде корінь з 5 плюс корінь з 3 помножений на корінь з 5 мінус корінь з 3. Додаткові множники. Цьому дробу не вистачає в знаменнику різниці, тобто корінь з 5 мінус корінь з 3. А цьому в знаменнику не вистачає суми, тому домножаємо на корінь з 5 плюс корінь з 3. Далі бачу таку помилку. Діти чомусь далі пишуть 5 мінус 3. Це не так. Ви повинні корінь з 5 мінус 3 на себе помножити, тобто піднести до квадрату. Квадрат різниці – це не буде квадрат першого мінус квадрат другого. Там ще буде подвоєний добуток і перед квадратом буде плюс. Так само і тут. Якщо я вираз множу на себе, це те ж саме, що піднести його до квадрату. Ще одна розповсюджена помилка, що діти ось так скорочують. Чому не можна скоротити? Бо тут стоїть знак плюс. А що можна зробити? Навпаки, піднести до квадрату і звести подібні доданки. І так, підносимо до квадрату, що ми отримаємо? Квадрат першого – це 5. Мінус подвоєний добуток першого на друге. А це буде 2 кореня з 15 І плюс квадрат другого – це трійка. А далі плюс 5, плюс 2 кореня з 15 і плюс трійка. Це зрозуміло, діти, чому так? А в знаменнику в нас різниця квадратів. Дивимось завжди на ту дужку, в якій мінус. Це буде 5 мінус 3. Тепер дивимося, що в нас в чисельнику. Ось ці два доданки знищуються. 5 плюс 3 – 8, ще плюс 8 – 16, знаменник 2, і відповідь буде 8. Так, тепер давайте згадаємо, як ми робимо номери типу 15-го. Можна очистити? Беремо 15. Такі приклади, перепишіть умову, я не буду переписувати, ми робимо за діями. Перша дія в дужках, друга дія ділення. Хто хотів би прокоментувати? Це ж повторення, спробуйте. Давай, Ліна. І так, перша дія в нас буде в дужках, так? Ми переписуємо той вираз, який у нас там є. Корінь з m плюс корінь з m мінус в знаменнику корінь з m, корінь з n мінус корінь з m. І так, Аліночка, у дробів різні знаменники, тому треба звести до спільного. Що буде спільний знаменник?
Корень n умножить на скобку корень m плюс корень n.
Так, в скобочках корінь з m плюс корінь з n в дужках на корінь з n. Так, тут додатковий множник який?
Корень n, а второго корень m плюс корень n.
Так, а тепер дивіться, корінь із n помножений на себе, що він дає? Корінь в квадраті дає просто підкореневий вираз, да?
N. N.
Тобто це буде n, просто n. Далі ми пишемо мінус, а тепер дивіться, вам, ось я напишу детально, вам треба перемножити ці дві дужки. Алін, скажи, будь ласка, що це буде таке? Добуток цих дужок. Чи бачиш ти тут формулу?
Да, тут формула разность квадрат.
Ось давай тут на горі напишемо, що вийде, якщо ми звернемо по цій формулі.
N минус n.
N мінус m, так? Ми завжди дивимося на ту дужку, де мінус. А так як перед цим добутком стоїть мінус, то ми повинні розкрити дужки. Що це буде? Мінус n
Плюс m.
плюс m. Знаменник так і переписали. Так, n знищилось, і те, що залишилося, в чисельнику m, в знаменнику корінь з m плюс корінь з n помножити на корінь з m. Так, друга дія – це в нас ділення. Те, що ми отримали в першій дії, ми повинні поділити на такий дріб. Якщо ми, Аліночка, ділимо, що ми робимо? Перший дріб,
Оставляємо
да, а другий перегортаємо. Так, перший дріб залишаємо без змін, а другий перегортаємо. Так, перший дріб залишили без змін. Так, корінь з n піде нагору, а корінь з m піде в чисельник. О, в знаменник навпаки. Скажи, будь ласка, так, що скорочується?
Корінь.
Корінь з n, так, відразу. Тепер дивіться, насправді можна ще скоротити m і корінь з m. Чому? Ось ми на m можемо завжди дивитися, можете собі тут дописати, як на корінь з m в квадраті. І тому цей квадрат ми теж скорочуємо з коренем з m. В чисельнику залишається корінь з m, в знаменнику корінь з m плюс корінь з m. І це вже є наш результат, більше нічого зробити не можна, не забудьте його дописати ось сюди. Ну, в умову, так. Так, Аліна, дуже дякую, молодець. Йдемо далі. Давайте згадаємо приклади типу 16-го. Взагалі хотіла показати вам два способи, як можна розв'язувати приклади типу 16-го. Можна очистити?
Так.
Так. Дивіться, давайте спочатку такий стандартний прийом, треба спростити вираз. Вираз у нас такий: дужка, в дужках корінь під коренем 6 плюс 2 кореня з 5 мінус корінь під коренем 6 мінус 2 кореня з 5. І все це в квадраті. Ну, перший спосіб – це дивитися на те, що у нас тут є, як на формулу квадрат різниці. Тобто ось ваше А, ось ваше Б, і ви А мінус Б підносите до квадрату. Що це буде? Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Тепер дивіться, Якщо я корінь підношу до квадрату, я отримую підкореневий вираз. Не плутайте з формулою корінь за квадрату. Тоді це буде модуля. Тут все залежить від того, де в нас квадрат. Якщо зовні, то немає модуля. А якщо всередині кореня, то має, буде модуль. Тобто тут ми просто корінь підносимо до квадрату, отримаємо підкореневий вираз, без всяких модулів. Ось ми отримаємо. Далі ми повинні написати подвоєний добуток. Це 2 помножити на добуток цих коренів. Так як вони різні, то ми можемо просто перемножити підкореневі вирази. Але добуток підкореневих виразів – це теж формула, бачите? 6 плюс 2 корні із 5 на 6 мінус 2 корні із 5. І далі плюс квадрат другого. Квадрат другого – це те, що стоїть під коренем, бо зовнішній корінь зникне. А тепер дивіться, по-перше, знищиться 2 корені з 5 і мінус 2 корені з 5. 6 плюс 6 нам дає 12, а під коренем треба побачити знов формулу. Ми завжди дивимося на ту дужку, в якій мінус. Перше підносимо до квадрату, тобто 6 в квадраті, це буде 36. Ставимо мінус і друге підносимо до квадрату. 2 корені з 5 в квадраті, ми кожен множник підносимо до квадрату. Це буде 4 помножити на 5. Можна було відразу написати 20. І тепер що буде під коренем? 36 мінус 20 – це буде 16. Корінь вилучається. Це буде 2 4 – 8, 12 мінус 8, відповідь 4. А тепер я хотіла показати другий спосіб, можна очистити. Він більш складений. Ось цим способом розв'язує спеціальна математична така програма Фотомат, і тому дуже просто вас вичислити. Але ми його теж розберемо. Якщо я побачу цей другий спосіб, я буду потім вас запитувати, як ви це зробили. Дивіться, чому цей спосіб більш складений? Бо він спирається ось на що. Ми не підносимо до квадрату, а ми навпаки під кожним з коренів виділяємо формулу квадрат суми чи квадрат різниці. Тобто працюємо з кожним коренем як зі складеним радикалом. Спочатку з першим коренем, потім з другим.
Тобто спочатку спрощуємо те, що стоїть під коренем. Як ми, сьогодні, мені здається, що в нас на дім саме таке було, 6 плюс 2 корені з 5, так? Тобто ми дивимося на 2 корені з 5 як на подвоєний добуток. У нас не вистачає одного множника, дописуємо 1. Тут пишемо квадрат кореня з 5 – це 5, а тут квадрат одинички – це 1. 5 плюс 1 саме дає 6. Тут буде так само, тільки перед коренем буде знак мінус. Для чого ми це робимо? Щоб під коренем зробити формулу квадрат суми, це квадрат ось такого виразу, а тут квадрат ось такого виразу, корінь, і все це ще в квадраті. Корінь і квадрат друг друга прибирають, ми пишемо модуль. І тут ми теж пишемо модуль. Тепер треба цей модуль розкрити. Ну, кому так подобається, це більш складений спосіб, можете так робити. Так як це додатнє число, модуль додатнього числа дорівнює цьому самому числу. Це число теж додатнє, тому ми теж розкриємо зі знаком плюс, але тут ще мінус перед всім модулем. Тоді просто змінюємо знаки. Із-за цього мінуса. Ось так. А тепер дивіться, корені в нас знищились. 1 плюс 1 – 2, 2 в квадраті дає 4. Ну, спосіб інший, більш складений. Якщо вам так подобається, добре, але готуйтеся до того, що якщо таке буде, наприклад, на семестровій контрольній чи, ну, річній, там, це одне і те ж саме, то вам треба буде потім дуже докладно мені це. Бо знаєте, як фотомат пише? Він так не пише детально. Він ось так відразу пише. Ну, там, без всяких там ось цих, ну, просто от раз і все. Тобто незрозуміло, або просто відповідь. Тому, будь ласка, не обманюйте вчителя. Тепер хотіла ще показати, подивіться, діти, ось ми, мабуть, таке розв'язували колись, але, а ну-ка, давайте, згадуйте, щось таке пам'ятаєте? Ні?
Так.
Так. Ну, запишіть такий вираз, я трошки вгору підійму, щоб я не там прямо писала. Хотіла, і так, ми беремо номер 18, подивіться, ось цей. Перепишіть умову. 1 поділити на дріб в знаменнику корінь з 5 плюс корінь з 2, плюс 1 поділити на корінь з 8 плюс корінь з 5, плюс, ну і так далі, так.
Плюс 1 поділити на корінь з 38 плюс корінь з 35. Яку закономірність взагалі можна побачити? 5, 2, потім 2 плюс 5, 2 плюс 3 – це 5, 5 плюс 3 – 8, бачите, 8. Тут 8 плюс 3 – 11, тобто підкореневий вираз збільшується на 11. Ну, ідея зводити до спільного знаменника дуже така невдала, тому тут треба якийсь такий нестандартний прийом використати. Нестандартний прийом полягає в тому, що тут треба здогадатися, позбавитися від ірраціональності в знаменнику кожного дробу. Ось давайте позбавимось. Тобто домножимо чисельник і знаменник цього дробу на вираз, який буде давати формулу різниці квадратів. Тобто домножаємо на корінь з 5 мінус корінь з 2. І чисельник, і знаменник. І так з кожним дробом в чисельнику буде корінь з 8 мінус корінь з 5, в знаменнику корінь з 8 мінус корінь з 5 на корінь з 8. Ось так, да? Так, плюс третій дріб, корінь з 11 мінус корінь з 8, в знаменнику корінь з 11 плюс корінь з 8, який був, ми множимо на корінь з 11 мінус корінь з 8. Плюс і так далі. Так, і останній дріб буде такий. Корінь з 38 мінус корінь з 35, в знаменнику піде корінь з 38 плюс корінь з 35 на корінь з 38 мінус корінь з 35. Для чого ми це робимо? Щоб згорнути всі знаменники за формулою різниця квадратів. О, ну да, різниця квадратів. Тобто тут буде 5 мінус 2. Чому дорівнює 5 мінус 2? Трійці. Чому дорівнює цей знаменник? 8 мінус 5. Чому це дорівнює? Знов трійці.
Трійки.
Тут буде 11 мінус 8. Знов трійка. І так як в нас закономірність одна і та ж сама, бачите, в нас числа відрізнялися на 3, то у всіх знаменниках буде трійка. Я далі не буду писати ці ірраціональні знаменники. Так як всі знаменники однакові, я пишу все це під спільним знаменником, трійкою. І тепер треба просто додати всі чисельники. А в чисельнику можна помітити таку закономірність. Дивіться, піде корінь з 5 мінус корінь з 2, плюс корінь з 8 мінус корінь з 5, плюс корінь з 11 мінус корінь з 8, плюс і так далі, плюс корінь з 38 мінус корінь з 35.
А тепер, ну тут в нас не всі ж доданки виписані, треба помітити ось що. Що в нас буде відбуватися? Корінь з 5 з мінусом і з плюсом знищиться. Корінь з 8 теж знищиться. Корінь з 11 знищиться з тим доданком, який ми не записали. А що ж залишиться? Вони всі будуть знищуватись, крім чого? Крім найменшого, бо йому ні з чим немає знищитися, і найбільшого. Ось так. І тому те, що залишиться, давайте просто інакше перепишемо. Спочатку додатній корінь, а потім від'ємний. Ось так. Тобто це і є відповідь. Ну, це такий поскладнений номер, а ось типу 19-го номера таке завдання було на ЗНО. Воно теж, здається, таким не дуже складеним, ну не таким складеним, як 18-й, так? Але в ньому є ізюмінка. Я вам даю одну хвилинку на те, щоб подумати. Спробуйте його розв'язати самостійно, у вас одна хвилина, і сказати мені, чи є там якісь проблеми. Я ставлю на паузу поки що запис. Так, ну, хотіла запитати, ті, хто почав розв'язувати, з якою труднощю ви зустрілися? Якщо ви зустрілися з якимись труднощами, що Аліна не зустрілася. Якщо
Нічого не скорочується.
Нічого не скорочується, якщо просто зводити до спільного знаменника. Бачите? Тобто, якщо ми спробуємо розв'язувати, ну, стандартним методом, так, то якась там така дуже страшна картина виходить. А мені здається, що Аліна здогадалася до того, що треба позбавитися просто від ірраціональності в знаменнику кожного дробу. Моя вам рекомендація: якщо ви на ЗНО зустрілися з таким ірраціональним виразом, в якому ви не знаєте, що робити, ось, ну, типу цього, да, спробуйте звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу. Давайте це зробимо з кожним із дробів окремо. Тобто в мене в знаменнику першого дробу стоїть корінь з 11 мінус корінь з 10. Ми домножаємо на формулу, щоб там була різниця квадратів, вона також тільки з сумою, так? Але і чисельник, і знаменник. Так, тут корінь з 10 мінус 3 домножаємо на те ж саме. А цей корінь з 11 ми так і залишаємо. Для чого ми це робимо? Бо в знаменнику в нас формула різниця квадратів. Що це таке? Це 11 мінус 10, тобто це 1.
Якщо знаменник 1, ми його можемо просто не писати. Так само і тут. Тут буде 10 мінус 9, це теж буде 1. І тоді ось де можна було помилитися, ось цим знаком. Мені все ж таки здається, що Аліна пропустила мінус. Дивіться, що в нас вийде. В чисельнику першого дробу залишилося корінь з 11 плюс корінь з 10. Тут стоїть мінус, але треба це сприймати як дужки, тому коли ми розкриваємо знаки, у нас буде мінус не тільки перед коренем з 10, а ще перед трійкою. І корінь з 11 ми так і переписали. А тепер ці корені знищились, ці теж. І відповідь буде мінус 3. Аліночка, ти таки пропустила мінус?
Да, я забыла, что минус.
Але ти молодець, що ти здогадалася позбавитися від ірраціональності в знаменнику, тому дуже добре. Аліні я за сьогодні взагалі ставлю 12, молодець. І так, що ви берете на понеділок на дім? У нас залишилося номер, давайте так, 10-13. Ось так. Ось це буде ваше ДЗ. Добре. Я тоді вам бажаю гарних вихідних, без тривог, щоб все було гаразд. До зустрічі.
Гарних вихідних, до побачення.
Так, ну ми зустрінемося завтра, так?
Гарних вихідних, до побачення.
Ми завтра зустрінемося.